Сьогодні крізь вікно в Америку. Кліматичні зміни змушують мешканців узбережних районів залишати свої доми.
This is my roots.
Тут моє коріння. Звісно, у моєму віці це доволі складно. Мені 85, але ж куди мені йти?
Мисливці на торнадо. Науковці намагаються зрозуміти природню стихію.
Ми можемо відстежити еволюцію вітру біля поверхні Землі і як він змінюється на висоті.
Об'ємне серце. Сучасні технології допомагають лікарям провести репетицію операції.
Ця модель дозволила йому скласти деталізований план дій та підготуватися краще до процедури.
Благодійництво. Американські старшокласники проводять канікули, допомагаючи іншим.
Я ніколи не думав, що хтось може зробити щось подібне для моєї дитини. Це просто чудово.
Літні кінотеатри. Традиція перегляду фільмів під відкритим небом повертає собі втрачену популярність.
Приємно бути на дворі у гарну погоду і дивитися кіно, а ще й безкоштовно.
Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Сезон ураганів у США входить у свою активну фазу. Синоптики прогнозують цього року 8 ураганів. Це більше, ніж середньостатистичні 5,5. Експерти все більше звинувачують глобальне потепління у збільшенні кількості та сили природних катаклізмів. Мешканці східного узбережжя Сполучених Штатів досі не оговтались від наслідків минулорічного урагану Сенді, який охрестили суперштормом за його колосальні масштаби. Напередодні нових ураганів уряд штату Нью-Джерсі витрачає мільйони доларів на побудову насипних загорож для захисту свого узбережжя. Однак багатьом мешканцям курортних містечок доводиться залишати свої домівки і переселятися подалі від берега, пояснює Вероніка Круглашова.
Уільям Боуен – найстарший житель містечка Мані Айленд у штаті Нью-Джерсі. На його пам'яті часи, коли пляж перед його будинком був просторим та широким. Нині ж працівники допомагають йому відновити невеликий насип піску, знищений ураганом Сенді минулого року. Тим паче містер Боуен впевнений, що ані ураган, ані наступ моря не змусять його покинути свій дім.
I love it here.
Я залишаюсь, бо люблю це місце. Тут моє коріння. Звісно, у моєму віці це доволі складно. Мені 85, але ж куди мені йти?
Мані Айленд – невелике містечко зі скромними будинками та трейлерами біля річки Делавер.
Yes, that's where they are.
Мер міста Роберт Кембл говорить, що з моменту урагану Сенді відповідальні органи намагаються відселити мешканців міста від берегової лінії. Він каже, що в окрузі вводяться суворі септичні стандарти, які змушують жителів витрачати тисячі доларів на модернізацію систем каналізації.
I don't know what their agenda is.
Я не знаю, що вони собі планують, але вони використовують усі можливі регуляторні повноваження, щоб налякати людей, які живуть уздовж затоки, і тим самим змусити їх продати свої будинки таким програмам, як Blue Acres.
Blue Acres, у перекладі «Сині акри» – державна програма на купівлю будинків в зонах повені. Рене Брехт у співпраці з Американським прибережним товариством закликає багатьох мешканців Мані-Айленду до переїзду. Вона виступає проти витрачання урядом мільйонів доларів на захист невеликого числа будинків від підняття рівня моря.
I mean, you can put up big seawalls
Можна звести величезні стіни, відгородившись від моря, але на це необхідно витратити значні суми грошей платників податків. Водночас це залишиться тільки короткостроковим рішенням. Через 20-30 років море все рівно відвоює свої позиції.
position.
Брехт говорить, що вона б воліла зробити більшу частину акваторії затоки природним заповідником на кшталт проекту реставрації охорони природи в сусідньому Кейп-Мей. Цей проект отримав державне фінансування, в результаті чого 86 гектарів із покинутими будинками були пристосовані під місця проживання диких тварин.
So the dune actually
Дюни було споруджено, і це не просто чудово само по собі. Вони також захищають тутешнє місто від повітряних та водних штормів.
Вона каже, що підтримка Кейп-Мей обійдеться в 35 мільйонів доларів у наступні 50 років. Такий стан справ дивує мешканців Мані-Айленду. Їм складно зрозуміти, який зміст у витрачанні грошей на повернення прибережних зон дикій природі, якщо їх можна використати для підтримки людей, які там проживають. Вероніка Круглашова, Голос Америки.
Хоча природні катаклізми завдають суттєвої матеріальної шкоди, кількість людських жертв вдається мінімізувати завдяки новітнім технологіям, що значно розширили можливості синоптиків передбачати погоду. Єдине, що експертам важко передбачати, так це торнадо. Унікальна географія Сполучених Штатів створює тут сприятливі умови для виникнення цього природнього явища. Щороку від торнадо гине у середньому 70 американців. Науковці у Центрі вивчення погоди в Колорадо вже багато років вивчають торнадо та урагани. Вони сподіваються, що їх дослідження не лише покращать прогноз погоди, а й допоможуть у розробці нових будівельних технологій. Розповідає Олексій Кузьменко.
Джошуа Вармен полює за торнадо не просто з цікавості.
Inside the eye, coming inside the eye.
Він директор Центру екстремальних метеорологічних досліджень. Вивчення торнадо – його робота.
We can't wait for a tornado to come to us.
Ми не чекаємо, допоки торнадо прийде до нас. Ми під'їжджаємо до нього.
Drive up to it and get that data close up.
Сьогодні Джошуа керує автоколоною, устаткованою різноманітним науковим приладдям, включно з доплерівським метеорологічним радіолокатором, який фіксує погодні явища і об'єкти, які рухаються в повітрі. Дані, які поступають разом з зображенням, вчені можуть розглядати в реальному часі в одній з вантажівок.
I'm seeing it through the computers and through the radar screens, which are making three-dimensional images of the wind and the debris and the rain and hail blowing around the storm.
Я можу бачити через комп'ютер і через радарні монітори тривимірні фотографії вітру, сміття і граду, які супроводжують стихію.
Джошуа Вармен першим поставив доплерівський радар на колеса. Завдяки цьому його групі вдалося відзняти близько 200 торнадо. Науковець каже, що отримані знімки є значно чіткішими від тих, які надходять зі стаціонарних радіолокаторів.
We can look at
Ми можемо відстежити еволюцію вітру біля поверхні землі і як він змінюється на висоті, як опади, дощ і град впливають на те, що повітря опускається чи піднімається, стає тепло чи холодно, і як це сприяє формуванню торнадо.
Tornado to form.
Команда науковців також розгортає спеціальні датчики на шляху шторму. Вони збирають дані, які не вловлює радар. Але чи має ця інформація практичне застосування? Джошуа каже, що так. Наприклад, вона допоможе вдосконалити конструкцію будинків у сейсмічно активних районах.
Будинки споруджуються на землі, і нам необхідно краще розуміти, як вітер і сміття, яке він піднімає, завдають шкоди.
Науковці готують відео життєвого циклу торнадо, щоб з'ясувати, які з них перетворюються у руйнівні смерчі, а які ні. У минулому науковці також застосовували доплерівський радіолокатор для дослідження ураганів. У 2008-му його встановили у Луїзіані в очікуванні урагану Густав. Відзняті знімки вказали, що вітер в урагані рухається по спіралі вгору.
Цей спіральний рух робить дві речі. По-перше, приносить сильні вітри на землю. Саме ці вітри потенційно і мають найбільше сили завдати шкоди. У додаток на зворотньому шляху вгору ці вітри несуть тепло і вологу з океану, яким, власне, і живиться ураган.
За словами науковця, на основі отриманих моделей руху вітру синоптики матимуть краще уявлення про інтенсивність шторму і зможуть точніше прогнозувати погоду. А це, можливо, врятує багато людських життів. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Технологія тривимірного друку була винайдена майже 30 років тому. Однак поширюватись почала лише на початку цього сторіччя. 3D-принтери дозволяють за допомогою різних матеріалів створити об'ємну копію предмету. Цю технологію широко застосовують у виробництві ювелірних виробів, взуття, автомобілів, у створенні архітектурних проєктів, в аерокосмічній галузі. Все більше тривимірний друк використовують у медицині. Так, лікарі Національного дитячого медичного центру у Вашингтоні застосовують 3D-принтери для створення макетів сердець своїх пацієнтів. Це полегшує роботу та збільшує шанси на успішне лікування, пояснює Наталя Леонова.
За допомогою магнітно-резонансної томографії, комп'ютерної томографії та ультразвукової діагностики медики вже багато років отримують високоякісні зображення внутрішніх органів пацієнтів. Але лікарі Національного дитячого медичного центру кажуть, тримати в руках модель серця пацієнта перед операцією – досвід абсолютно унікальний. Вони можуть його досконально вивчити, детально спланувати процедуру та навіть провести тренувальну операцію. Дитячий кардіолог Лора Олів'єрі каже, що багато їх маленьких пацієнтів народжуються з дефектами серця, і хірурги можуть тепер це виправити.
Можливість побачити дефект серця у тримірному зображенні насправді допомагає хірургу найкращим чином спланувати процедуру.
Півтора року тому лікарня витратила на цей тримірний принтер чверть мільйона доларів. Команда медиків, яка користуватиметься цією технологією, поступово росте. Модель серця створюється так. Спочатку робляться кілька тримірних зображень за допомогою МРТ, комп'ютерного томографа та ультразвукового апарату. Відтак дитячі кардіологи аналізують всі зображення і підчищають картину серця, усуваючи зайве. Іноді заради економії часу вони вирізають із зображення ті частини органу, які не мають відношення до майбутньої операції.
Зараз на комп'ютерну обробку усіх даних та створення тривимірного зображення йде в середньому 2 години. Після чого принтер створює модель серця повного розміру приблизно за 12 годин, меншого за розміром серця годин за 5-6.
Крігер каже, одного разу його команді довелось створити модель серця пацієнта, хворого на стеноз. Кардіохірург хотів чітко визначити розмір шунту, який він мав використати, та окреслити прохід до дефективного місця.
Ця модель дозволила йому скласти деталізований план дій та підготуватися краще до процедури.
Для створення моделі принтер напилює шари пластику. Кожний шар обробляється ультрафіолетовими променями. Крігер каже, принтер використовує два види матеріалів, що дозволяє створювати моделі, надзвичайно наближені до справжніх органів, з твердими та м'якими тканинами. Кардіолог Лора Олів'єрі каже, що з новою технологією лікарям ще багато чому доведеться навчитись.
Для нас це зовсім нова галузь. Ці принтери щойно почали використовуватись, і ми поки що навіть не розуміємо їх повного потенціалу. Зараз ми на тому етапі, коли розмови про можливість використання нової технології щойно перейшли в її реальне застосування.
Є також і надія, що одного дня лікарям вдасться створювати частини органів на заміну ушкоджених.
Ось таке створення органів і є кінцевою метою, але до того ще треба йти. На це піде кілька років, але я дуже задоволений, що ми рухаємося у правильному напрямку.
Наталія Леонова, Голос Америки.
Подивитися щойно побачений сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голос.us.us. Якщо для одних школярів літо – пора канікул та відпочинку, для інших – нагода використати вільний час для допомоги потребуючим. Ось уже 9 років у столиці та її передмісті працює програма, що об'єднує підлітків навколо проекту допомоги людям з фізичними вадами. Єврейська організація «Яхад», що на івриті означає «разом», вчить підлітків-волонтерів ремісництву, а головне – розвиває в них гуманне ставлення до неповносправних, надаючи можливість відчути радість від допомоги іншим.
У спекотний літній день у передмісті Вашингтона група підлітків починає будувати пандус для інвалідного візка. Ці старшокласники – учасники щорічної літньої програми місцевої неприбуткової організації «Яхат». Місія цієї групи – допомагати з ремонтом будинків малозабезпеченим родинам. Будівництво пандусів – лише один з чисельних напрямків роботи організації. Кендра Рубінфелд – програмний директор цієї установи.
We created a program called
Ми спеціально створили програму, яка дозволяє підліткам взяти участь у будівництві пандусів у будинках малозабезпечених сімей, в яких є хтось з фізичними вадами.
A Person with a Disability.
One washer, one nut, and one bolt.
Під керівництвом професіоналів старшокласники навчаються майструвати. Однак найголовніше, каже Кендра, діти вчаться допомагати та співчувати.
It goes beyond all of these sort of
Це набагато більше, ніж набуття професійних навичок. Підлітки усвідомлюють, що означає бути неповносправним настільки, наскільки це може зрозуміти здорова людина.
Програма триває від тижня до двох. На певному етапі підлітки проходять так званий курс співчуття. Вони користуються інвалідними візками та милицями, аби відчути, які обмеження мають люди з фізичними вадами.
Це дозволяє нам надати особливого змісту роботі, яку виконують ці діти.
what it allows
Дін Брегман співпрацює з Яхадом вже 3 роки.
I mean, right now,
Зараз я вимучений, це важка робота, але зрештою надзвичайно приємно побачити, як посміхається людина, яка спускається по зробленому нами пандусу.
Цим разом волонтери допомогли 21-річному Герсону Портіо, який від народження страждає на церебральний параліч.
Thank you, everyone.
Батьки хлопця щиро вдячні добровольцям.
I feel so happy.
Я надзвичайно щаслива побачити закінчений пандус. У мене не вистачає слів подякувати усім. Нема слів висловити мої почуття.
Я щасливий, надзвичайно щасливий. Я ніколи не думав, що хтось може зробити щось подібне для моєї дитини. Це просто чудово.
Hi, Miss Kendra.
Щира вдячність родин, яким допомагають волонтери, спонукає школярів, таких як Арі Рікман, повертатися вже кілька років поспіль.
Існує багато благодійних організацій, які намагаються вирішити різні проблеми у світі, але рідко випадає нагода зробити щось своїми руками і побачити на власні очі, як зроблене тобою впливає на життя інших. Сподіваюсь, коли я виросту, буду продовжувати робити щось подібне у вільний час, чи оберу кар'єру, пов'язану з допомогою іншим.
Цікаво, що ці старшокласники не лише допомагають іншим, а навіть платять за участь у програмі. Гроші, поміж іншого, йдуть на закупівлю матеріалів.
Літо – це також час відпочинку та розваг. Літні кінотеатри свого часу поступилися місцем сучасним комплексам, обладнаним найкращими проекторами та звуковими системами, з комфортними кріслами та іншими зручностями. Однак останніми роками у великих американських містах та навколо них знову популярно дивитися кіно під відкритим небом. Місцева влада організовує безкоштовні перегляди фільмів на майданах та у парках, таким чином популяризуючи свої райони та сприяючи їх економічному розвитку, розповідає Уляна Телюк.
Величезний надувний екран зводиться у центрі містечка Рослін у штаті Вірджинія. Кожної п'ятниці тут показують кіно просто неба. Брин Магазінер прийшла зі своїм чоловіком.
Ми намагаємось приходити сюди часто влітку. Приємно бути на дворі у гарну погоду і дивитися кіно, а ще й безкоштовно.
Ник Донер прийшов зі своїми друзями.
Мені подобається, що я можу поспілкуватися з друзями і подивитися кіно, яке давно не бачив. Атмосфера тут дуже розслаблена.
Місцева адміністрація почала проводити показ кінофільмів просто неба у 2007 році. Сезон починається в середині травня і закінчується в кінці серпня, розповіла Ліан Макларті, директор відділу зв'язків з громадськістю.
Адміністрація Розліна прагне змінити громадську думку про містечко. З цією метою вони пропонують новий підхід до розваг, так що Розлін тепер відомий не лише як бізнес-центр.
Кінофільми користуються шаленим успіхом у місцевих мешканців та жителів прилеглих районів. У середньому, каже Ліан, приходить десь 1000 людей.
Це молоді професіонали, молоді робітники, місцеві та мешканці столиці. Приїжджають сюди навіть зі штату Меріленд та інших районів Вірджинії.
Останніми роками кінотеатри просто неба все частіше з'являються у парках, на пустирях чи торговельних центрах. Багато з них організовує місцева влада з метою популяризації району.
Root for your favorites, you cry when they get killed.
Наприклад, колись ця занепала дільниця у Вашингтоні сьогодні бажане для багатьох місце проживання. Трансляцію фільмів на дворі тут розпочали 6 років тому. Керує цими заходами Рейчел Девіс.
Коли ми починали, у цьому районі мало що відбувалося, оскільки йшла забудова довкола, і це був захід, який об'єднував людей і дозволяв їм зібратися разом.
Маленький дощик ніяк не перешкоджає цим шанувальникам кіно, які налаштовані весело і смачно провести час. Так звані ресторани на колесах обслуговують бажаючих перекусити перед початком сеансу. Декому це нагадує автокінотеатри, які у 50-х роках були надзвичайно популярні у Сполучених Штатах.
Це можна порівняти з атмосферою автокінотеатрів. Можна прийти з друзями, принести смачну їжу, добре вино і подивитися фільм.
Популярність кінотеатрів просто неба сприяла бізнесу Стівена Бастеса. Він співвласник компанії Moonflix, що займається прокатом надувних екранів. Чоловік розповів, що влітку його команда зі 7 людей щодня встановлює екрани у різних місцях столиці.
Бізнес іде добре. Ми вдвічі виросли за 2,5 роки і далі ростемо. Виглядає, що ми зможемо.
Не дивно, що бізнес Стівена процвітає. Що може бути краще, аніж у теплу літню ніч дивитися кіно просто неба у колі близьких друзів? Уляна Телюк, Голос Америки.
Лише у районі американської столиці протягом літа працює 10 імпровізованих кінотеатрів під відкритим небом. Подивитися цей сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі можна у будь-який час на веб-сторінці «Голосу Америки» за адресою голосus.us. Приєднуйтесь також до сторінки нашої щоденної інформаційної програми «Час-тайм» у соціальній мережі Facebook. Це все на сьогодні. Дякуємо за ваш час. Сподіваємося на вашу увагу рівно за тиждень, коли вийде в ефір черговий випуск програми «Вікно в Америку». Успіхів вам, до побачення!